Російської Федерації стурбований витратами на війну проти України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Йдеться, зокрема, про виплати російським солдатам. За законопроєктом, який двадцять другого листопада представило Міністерство оборони Російської Федерації, їхні військові повинні повернути одноразові виплати, отримані під час підписання контрактів. Це у випадку, якщо вони вчинять грубе дисциплінарне порушення або ухиляться від військової служби. Аналітики також нагадують, що уряд скоротив виплати російським військовим, які отримали поранення на полі бою. І Путін готовий завдати удару по Великій Британії за допомогою кібератаки. За даними The Telegraph, відповідне попередження на конференції НАТО в понеділок зробить міністр Кабінету міністрів Британії Пет Макфаден. Кремль хоче отримати стратегічну перевагу та принизити держави, які підтримують Україну. Цитує видання те, що очікується в промові чиновника. Крім того, Макфаден заявить про неминучу загрозу кібератаки на британську інфраструктуру і підприємства. Це може призвести до відключення електромереж і завдати нищівного удару по економіці.